Добрий день! Сьогодні в нас із вами тема уроку спостереження за ознаками текстів різних стилів. Навчаюся розрізняти тексти різних стилів. Прочитайте текст. Спробуй уявити те, що описує поетеса, наша чудова Леся Українка. У морі хвиля за хвилею рине, море наче здіймається вгору, а склепіння небесне синє край свій ясний купає у морі. Скажіть, будь ласка, для чого створено цей текст? Так, його створено для того, щоб описати хвилі у морі. Давайте поглянемо. Цей текст створено, щоб обмінятися особистими думками пані Лесі Українки. Так? Чи яскраво змалювати предмет, чи щоб передати наукову інформацію, чи повідомити про щось стисло та коректно. Звичайно, тут яскраве змальовування предмету чи обмін думками. Прочитай текст. Добери до нього заголовок. Летючі миші – це унікальні тварини. По-перше, це одні з найменших ссавців на землі. По-друге, летючі миші можуть знижувати або підвищувати температуру тіла до температури середовища, залишаючись при цьому живими і здоровими. По-третє, це єдині дрібні тварини, які живуть дуже довго і народжують на рік усього по одному-двоє дитинчат. Щоб оці ці рукокрилі ссавці не зникли, їх занесено до Червоної книги України. Спробуй дібрати заголовок. Правильно, заголовок може бути будь-яким: летючі миші, летючі миші – унікальні тварини тощо. Які слова були для вас незрозумілими? Та де можна дізнатися про їхні значення? Правильно, значення слів можна дізнатися в тлумачному словнику. Будь ласка, погляньте на текст, розподіліть ролі та розіграйте сценку за змістом тексту. Скажіть, в чому його особливість?
Йде мама по вулиці й веде чотирьох доньок. Мама каже: куплю велику сумку. А доньки їй: і ще чотири маленькі сумочки. Мама каже: куплю великий гребінець. А доньки їй: і чотири маленькі гребінчики. Мама каже: а ще куплю віника, хату підмітати. А доньки мовчать, ніби води в рот понабирали. Скажіть мені, будь ласочка, в чому його особливість? Так, особливість в тому, що він написаний у формі діалогу. Для чого створено цей текст? Цей текст створено, щоб показати дівчаток, так, коли матуся хоче собі щось купити і каже, що вона буде купувати сумку, гребінець. Дівчатка каже, що їм таке теж треба, але коли матуся сказала, що їй потрібний великий віник для того, щоб прибирати, дівчатка допомагати не схотіли.
Підкажіть, будь ласка, а чи допомагаєте ви своїм батькам? А яким саме чином? Добре, давайте переходити далі. Прочитайте оголошення та скажіть, для чого створено цей текст. четвертого жовтня в актовій залі школи відбудеться свято поезії. Запрошуємо вчителів, учнів і батьків прослухати вірші наших юних авторів та авторок про осінь. Початок о п'ятнадцятій годині. Гурток поезії. Для чого створено цей текст? Цей текст створено для того, щоб оголосити про те, що відбудеться свято поезії. Чи можемо ми сказати, де саме воно відбудеться? Звичайно, в нас записано, що воно відбудеться в актовій залі школи. А чи знаємо, хто написав це оголошення? Це оголошення написав гурток поезії. Чи знаємо ми дату, коли саме? Правильно, четвертого жовтня, а час? п'ятнадцята година. Давайте поміркуємо, як ви будете висловлюватись у ситуаціях, коли потрібно. Розказати друзям смішну історію, яка нещодавно з вами трапилась. На уроці української мови відповісти на запитання вчителя, що називається текстом. На уроці читання описати красу берізки восени. Спробуйте подумати, як ви будете висловлюватись. Та спробуйте розіграти розмову за однією із ситуацій. Домашнє завдання. Виконай вправу шість на сторінці двадцять один. Дай відповідь на запитання, що було цікаво, що нового дізналися, що було складно. Дякую вам за увагу. Ви чудово попрацювали сьогодні на уроці. Я вами дуже пишаюся.